Оповідка дев'ята. Господар спантеличений чутками. Після вищеописаних подій в домі Зеземана кілька днів панувало велике пожвавлення та біганина сходами. Причиною стало повернення господаря. Себастьян та Тінетта розвантажували всіляку всячину з карети, заносили все в дім. Кожного разу, повертаючись з подорожі, пан Зеземан привозив додому безліч гарних речей. Перше, що він зробив, повернувшись, одразу пішов до дочки в кімнату, щоб привітатися з нею. Хайді також там була, бо в післяобідній час дівчатка завжди були разом. Клара радісно і ніжно привіталася з татусем, бо дуже любила його. А пан Зеземан так само вітав свою доню, бо любив її ані скілечки не менше. Після привітання він простягнув руку Хайді, яка причаїлася в куточку, і дружелюбно промовив: «Ага, наша маленька сестричко, підійди сюди, привітаємось, давай руку». Оце правильно. А тепер розповідай, які ви тут із Кларою подруги? Сваритеся, ображаєтесь одна на одну, а потім плачете і миритеся, стаєте хорошими подругами знову, а відтак все спочатку. Чи не так? Та ні, Клара завжди до мене добре ставиться, заперечила Хайді. А Хайді ніколи не свариться, швиденько додала Клара. Оце діло, це мені подобається, відповів тато і встав. Доцю, вибач мені, цілий день макової росини в роті не було, піду перехоплю чогось, а потім побачиш, скільки гарненького я тобі накупив. Пан Зеземан пішов у їдальню, де панна Ротенмаєр окидала прискіпливим оком сервіровку. Господар сів до столу, а управителька з виразом тяжкої зажури зайняла місце навпроти. Господар здивувався. Пане Ротенмаєр, що це на вас найшло? Ви зустрічаєте мене з таким страшенно сумним виглядом. В чому справа? Он Кларуся, яка веселенька. Пане Зеземан, почала з гнітючою суворістю, ви помиляєтесь. Клара теж збентежена. Власне кажучи, ми обоє страшенно розчаровані.
Що ж сталося? Запитав господар і неквапом ковтнув із келиха вино. Ми з вами, пане, вирішили взяти в дім дитину, яка б гралася з Кларою. Я знаю, що ви бажаєте своїй доньці лише гарного, прагнете, щоб вона мала благородне виховання та оточення. Керуючись вашими помислами, я вирішила взяти маленьку швейцарку, сподіваючись бачити поруч із Кларою невинну та душевно чисту дитину, виховану у незайманих, далеких від спокус цивілізації горах. Я ж бо багато читала про такий типаж. Дитина для ігор мала бути незаплямованою, так би мовити, грішною землею, бути кришталево чистою, як гірське повітря. Думаю, зауважив пан Зеземан, навіть швейцарські діти мусять ходити, як ви дозволите собі сказати, по грішній землі. Інакше у них крила виросли б і ніг би не було. Ах, пане Зеземан, ви ж бо прекрасно розумієте, що я мала на увазі, незважаючи на шпильку, продовжувала управителька. Я маю на увазі тих, котрі живуть високо в горах і є ідеалом для всіх інших. Пане Ротенмаєр, для чого моїй Кларі ідеал під боком? Пане Зеземан, мені не до жартів. Я сприймаю питання виховання Клари набагато серйозніше, ніж ви собі думаєте. Я настільки розчарована, що ви собі уявити не можете. Страшенно розчарована. Та в чому ж таки біда? Так страшнючо, як на мене, дитина не виглядає, спокійно зауважив господар. Вам треба знати лише одне, пане Зеземан. Достатньо й цього, що за вашої відсутності це створіння навело у дім тварин та людей. Проте більше розповісти про це може пан кандидат. Навело тварин у дім? Як вас зрозуміти? Це важко зрозуміти, пане. Поведінка цієї істоти не піддається здоровому глуздові. У цієї істоти напади, під час яких вона не сповна розуму. Досі пан Зеземан не дуже брав собі до голови балачки управительки. Проте порушення психічного стану, божевілля подруги, без сумніву, може дуже нашкодити його доньці. Господар пильно глянув, ніби хотів переконатися, чи в неї самої все гаразд з головою. В цю мить відчинилися двері, і до кімнати зайшов вчитель.
А ось і пан кандидат. Ось хто нам все пояснить, вигукнув пан Зеземан. Заходьте, заходьте, пане вчителю. Пан Зеземан простягнув руку назустріч. Сідайте ось тут, коло мене. Пан кандидат вип'є зі мною філіжанку кави, пан Ротенмаєр. Не соромтеся, пане вчителю, сідайте ближче. То розкажіть про дитину, яку ми взяли для моєї Клари. Ви ж її вчите? Що то за історія з тваринами в домі? Та й взагалі, вона нормальна? Пан вчитель спершу висловив радість стосовно щасливого повернення хазяїна додому, привітався з ним люб'язно, проте Зеземан постійно повертав його до суті справи, чекав відповіді на свої питання. Отож пан кандидат розпочав. Перш ніж говорити про цю молоду особу, про цю дівчинку, яку ви взяли у свій дім, я хотів би звернути вашу увагу, шановний, що з одного боку присутній недостатній розвиток, який має місце внаслідок занедбаності виховання, що і викликало дещо запізніле навчання. А також, на противагу всім хорошим сторонам, відірваність від реального життя, тобто проживання у горах, яке зрештою більшою чи меншою мірою аж ніяк не вирішальне, якщо таке перебування в глушині не занадто довге, можна сказати, що дитина має, без сумніву, і хороші риси характеру. Мій любий пане кандидате, не витримав Зеземан, даруйте, але ви вже занадто стараєтесь. Скажіть мені, вас особисто дитина теж налякала, коли ото принесла у дім тварин? Висловіть свою думку стосовно її спілкування з моєю донькою. Якщо говорити особисто про мене, то у всякому відношенні я не хотів би занадто близько перебувати коло неї, почав знову пан кандидат. Проте, з одного боку, якщо врахувати суспільну несформованість, яка пов'язана з тим нецивілізованим життям до моменту переїзду у Франкфурт, переїзду, який вніс разючі позитивні зміни цієї зовсім, у крайньому випадку частково, нерозвиненої особистості, про яку необхідно сказати, що вона не має схильностей до негативного. Тому, якщо обережно здійснювати спеціалізований процес навчання, вибачте, пане кандидате, не хочу вам перешкоджати, ви пийте каву, а я мушу забігти до моєї донечки. З цими словами господар вибіг з їдальні. У покою для навчання він сів. Хайді встала. Пан Зеземан повернувся до неї. Послухай, мала, принеси мені скоренько, зачекай хвильку, принеси мені, як направду, він і сам добре не знав, чого йому треба. Просто хотів відіслати Хайді, щоб поговорити з донькою наодинці. Принеси мені склянку води.
Свіжої? Запитала Хайді. Точно, свіжої, справді, свіжої води. Хайді вибігла з кімнати. От що, моя люба, сказав татусь, обійнявши донечку та взявши її за руку. Скажи мені коротко і так, щоб я второпав. Що то за тварин принесла Хайді в дім, та чому панна Ротенмаєр має малу за божевільну? Хоча б ти можеш мені все це розтлумачити? Звичайно, вона могла б це пояснити. Навіть ті, як вважала сама Ротенмаєр, беззмістовні балачки, їх перелякана управителька переказала панночці. Бо для Клари, яка спілкувалася з Хайді, все було зрозумілим. Вона розповіла батькові історію про черепаху, про котенят у кошику, а потім пояснила Хайдині слова, яких так перелякалася Ротенмаєр. Як же пан Зеземан реготав від усього серця. Кларусю, доцю, то ти не хочеш, щоб я відсилав малу додому? Вона тобі не набридла? Ні, татусю, не роби цього в жодному разі, аж скрикнула Клара. З того часу, як Хайді в нас, тут не так нудно. Щоразу щось нове, так весело, щоразу по-іншому. А раніше було так нудно. Крім того, вона стільки цікавого мені розповідає. Добре, добре, доцю, он же повертається твоя подруга. Ну як, принесла свіжої водички? Ага, просто з криниці, відповіла Хайді. Ти сама бігала до криниці? Запитала Клара. Певно, що до криниці. Тільки з криниці вода й свіженька, але я мусила далеко йти, бо коло ближньої було забагато людей. От я й пішла вниз по вулиці, а там коло другої криниці знову ціла купа люду. Тоді я пішла на іншу, а там набрала води, а пан з білим волоссям передавав сердечні вітання панові Зеземану. Ось так, і водички принесла, і сердечні вітання водночас, засміявся пан Зеземан. А хто ж той добродій? А він мимо криниці проходив, а потім спинився і каже: ну, раз ти зі склянкою, то дай і мені напитися. А кому, якщо не секрет, ти воду понесеш? А я йому відповідаю: панові Зеземанові. А він засміявся дуже голосно, а потім велів передати вітання, а за тим вітанням ще одне. Нехай, мовляв, пан Зеземан втішиться. Отакої. І що ж то за добродій, котрий так сердечно мене вітає? Як той пан виглядав? Опиши його докладніше, попросив господар. Він дружелюбно сміється, у нього товстий золотий ланцюг на шиї, а на ньому така золота штучка, а в ній великий червоний камінь, а ціпок у нього з головою коня.
Це пан лікар. Це мій старий лікар, промовили в один голос Клара та її тато, і той посміявся в думках зі свого друга та його нового способу напитися свіжої води. Ще того самого вечора Зеземан залишився в їдальні наодинці з управителькою для того, щоб обговорити насущні господарські питання, і пояснив їй, що дитина для ігор залишається в його домі і надалі. Він вважає її цілком нормальною, а її товариство для донечки приємніше за будь-яке інше. А тому, категорично продовжив господар, я хочу, щоб ця дитина мала цілковито дружелюбне ставлення, а її своєрідність не має сприйматися як порушення моралі чи установленого порядку. Якщо ж ви не зможете дати собі раду з дитиною, то будете незабаром мати добру підмогу. У мій дім приїде моя матуся. А ви ж бо знаєте, пане Ротенмаєр, що вона справиться з будь-якою людиною, як би та не поводилась. Так, пане Зеземан, погодилася управителька, правда, без виразу полегшення на обличчі від майбутньої допомоги. Цього разу в господаря було дуже мало часу, щоб побути вдома. Вже через 2 тижні в Парижі з'явилися справи, які він мусив вирішувати. Татусь виправдовувався перед донечкою і пояснював, що ніяк не погоджувався з таким скорим від'їздом. Тим паче, що за кілька днів має приїхати його матір. Але склалася така ситуація, що він мусить їхати в Париж. Ледве пан Зеземан від'їхав, як прийшов лист від бабусі, в якому вона повідомляла, що виїхала з Гольштейна, мешкала там в старому будинкові Зеземанів. Бабуся просила вислати карету на залізничний вокзал наступного дня о такій-то годині. Тоді має прибути її потяг, і карета відвезе її додому. Клара дуже зраділа новині і ще того самого вечора так багато й довго розповідала Хайді про свою бабусю, що та теж почала говорити про неї, називаючи її бабуся. Панна Ротенмаєр зробила зауваження малій, проте дівчинка не особливо зважила на це. Тих зауважень від управительки мала дуже багато і дуже часто. Увечері, коли Хайді вже йшла спати, Ротенмаєр покликала її в свою кімнату і там почала пояснювати, що Хайді не слід використовувати щодо пані Зеземан слово «бабуся». Як та сюди приїде, неодмінно треба звертатися до неї «милостива пані». Ти це зрозуміла? Перепитала управителька, бо зауважила, що мала дивиться на неї із сумнівом.
У відповідь на цей погляд панна Ротенмаєр так зиркнула на малу, що тій перехотілося будь-яких пояснень. Отож дівчинка пішла спати, так і не второпавши, що то за таке звертання.